Добрий день, діти! Сьогодні в нас музичне заняття. Я пропоную вам цікаву подорож до бабусі. Поїдемо ми в гості на її подвір'я. Готові? Тоді сідайте до машини і поїхали.
Їдемо, їдемо з міста, в місті занадто тісно. Їдемо, їдемо разом, дружно уся сім'я. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Разом в машину сідаєм, тато у нас питає:
Хто не закрив дверцята?
Ми в один голос: не я! Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Тато машину заводить, сонечко тільки но сходить. І виїжджаємо з двору, кличе батьків земля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Їдемо вулицями міста, тихо навколо і чисто. Нам на прощання махає тільки дерев гілля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Місто закінчилось раптом, та сумувати не варто, бо за віконцем навколо зелень, ліси і поля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Річку ми переїжджаєм, з мосту її розглядаєм. Там унизу над водою листя верба схиля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Далі опілля, діброви, коні пасуться й корови, а в синім небі над ними зграя пташина кружля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Сині попереду гори, скоро приїдемо, скоро. Радо зустрічають нас гори, бачимо їх звіддаля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, Мама і, звичайно, я. Вже під'їжджає машина, видно бабусі хатину, видно садочок вишневий, видно гніздо журавля. Ось і приїхали в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я.
Ось ми нарешті і приїхали. Кого ж ми першого зустріли? Та це курочка з циплятками. А зараз я пропоную вам музичну ритмічну гру. Гра називається "Веселі краплинки". Потрібно під музику плескати в долоні. Коли будете бачити маленьку крапельку, робіть короткий оплеск. А коли будете бачити велику краплинку, робіть довгий оплеск.
Молодці, діти, ви гарно впорались з завданням. Подивимось, хто ж іще у бабусі на подвір'ї проживає? Та це ж веселі каченята. Давайте разом з ними потанцюємо веселий таночок.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить,
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
В житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди
На грайливе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабцю з дідусем вже нічого не спасе. Каченята звідусе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім. Щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить,
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
В житті нам завжди щастить.
А ще у бабусі живе симпатичний і смішний котик. Пропоную вам веселу пісеньку. Слухайте і запам'ятовуйте.
Симпатичний і смішний, неймовірно запальний. Я гуляю по дворах, по деревах і дахах, і на подвір'ї, і в окрузі. У мене є багато друзів. Я Сімба, компанійський кіт. І шлю усім палкий привіт! Сімба, Сімба, суперкотик, супер-пупер, траляльотик, ла-ла-ла-ла-ла.
Лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гей, гоп! Сімба, Сімба, хвіст трубою. Мяу, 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 скачіть зі мною. Ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гей, гоп! Раз у комин я упав, і як сажа чорним став. Чорним, чорним, як блоха. Тепер мої сліди веселі і на підлозі, і на стелі. Тож видно, де й куди стрибав. І та-та-та-та танці танцював. Сімба, Сімба, суперкотик, супер-пупер траляльотик. Ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гей, гоп! Сімба, Сімба, хвіст трубою. Мяу, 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 скачіть зі мною. Ла-ла-ла-ла, лапками льоп, льоп, льоп. Пам-парам-пам-пам-пам-пам.